Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати,
Дорогі друзі, в цю святкову пору ми презентуємо тематичну гравюру «Різдво» відомого німецького художника та графіка Людвіга Андріана Ріхтера. Ця гравюра походить з великого дарування наших меценатів Владислава та Надії Блажко, які нині мешкають у Бельгії. Людвіг Андріан Ріхтер народився у 1803 році. Він закінчив Дрезденську академію мистецтв. Потім займався гравіруванням у свого батька Карла Ріхтера. З 1830-х років він зробив більш 3000 гравюр до 150 художніх творів. Ріхтер був дуже популярним як в Германії, так і в багатьох країнах Європи. Яскравий представник стилів романтизму та бідермеєру, яким притаманні інтерес до внутрішнього світу людини та життя простих мешканців сіл та міст з їх маленькими труднощами та радощами. Композиція його малюнків проста та ясна, зрозуміла глядачеві. Але Ріхтер торкається дуже серйозних речей, таких як щиросердечність, доброта та милосердя. Наша гравюра була зроблена у другій половині 19 століття. Вона зображає появу чуда на темному фоні нічного небосхилу і середньовічного міста з'являється хмаринка з кошиком, в якому лежить маленький Ісус. Його оточили янголята. Доверху здимається ялинка зі свічками, яку підтримують старші янголи. Та у верхівки кружляють у хороводі чотири янголочка. В своїх рученятах вони тримають стрічку з надписом латиною «І мир на землі людям доброї волі». У всю цю композицію увінчує віфлеємська зірка, сяєво якої освітлює простір таємничої ночі. Автору вдалося передати атмосферу чудового явища народження Спасителя світу.